Яким саме даром ти володієш, і навчитися правильно ним користуватися, щоб жити щасливо, ділитися своїм щастям з іншими, бо ми всі частинки одного цілого. Зустрічайте ученицю Харківського професійного ліцею будівництва і автотранспорту Озеряну Валерію.
Мудрець казав: живи, добро звершай, то нагород за це не вимагай. Лише в добро і в вищу правду віра людину відрізня від мавпи й звіра. Хай оживе ця істина стара. Людина починається з добра.
Вітаю! Я Озеряна Валерія Костянтинівна, учениця Харківського професійного ліцею будівництва та автотранспорту. Кожна людина – яскрава особистість. Людська душа – це маленький світ, яскравий, особливий, неповторний. Життя людини наче книга, автором якої є ми самі. Моя книга ще майже не написана, проте я дуже сподіваюся, що це буде добра, щира, яскрава історія, наповнена цікавими подіями, щирими друзями та любов'ю. Кожен створює навколо себе світ, у якому прагне жити. Мій світ різнобарвний і цікавий. Я люблю життя, приймаю все, що дарує мені доля. З дитинства мені подобається малювати, тому зі мною завжди блокнот і олівець. Світ – це не те, що нас оточує, не те, що бачать очі. Світ – це те, що вміщує твоя душа. Тому я постійно малюю те, що бачу та відчуваю, та як бачу і відчуваю. Людина – вінець творіння Божого. Коли я дивлюся на людей, близьких чи незнайомих, я бачу унікальність кожного. І мені подобається це відтворювати у художніх образах. Так з'явилося моє нове захоплення – комп'ютерна графіка. Моє близьке оточення надихнуло мене на створення циклу «Я і мої друзі». Також мені подобається створювати фотосесії. У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми – це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. У мене багато друзів, спілкування з якими приносить мені радість. Коли ти сієш навколо себе добро і позитив, це вертається тобі во сто крат. У майбутньому я мрію стати дизайнером інтер'єру. У Харківський професіональний ліцей будівництва та автотранспорту я прийшла за практичним знанням. У майбутньому планую навчатися в Харківській академії дизайну та мистецтв. Мені подобається займати активну позицію в житті. Тому я беру участь у роботі художньої самодіяльності нашого ліцею. Це приносить мені неабияке задоволення і зближчує з друзями із ліцею. Щиро бажаю всім усього найкращого, добра, любові, миру, злагоди із собою та миром та зі світом. Дякую за увагу.
Який мереживо казкове, світ який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця, світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунний, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонця в душу жадібно налий. Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, клекочу зоряного світу, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій мої літа, все одно ці скарби по краплині я тобі закохано віддам.
Намалюю тобі зорі, що з неба світі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах. А ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце то є я. Ла-ла-ла-ла-ла. Солодка любов твоя, ла-ла-ла-ла-ла. В обіймах твоїх ожив'я. Моє серденько, послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце.
Світ який мережа.
Юхно Альона.
Харченко Тетяна.
Мамаєв Микола.
Озеряна Валерія.
Федюк Ольга.
Демченко Єлизавета.
Растрьопенко Софія.
Смоленська Ангеліна. Дорогі друзі, усі бали підраховані, переможці визначені.
І Озеряна Валерія, переможець номінації учениця Харківського професійного ліцею будівництва та автотранспорту. Вітаємо! Неординарна особистість. Вона не бачить, вона не бачить.
Вольер взял. Екатерина Владимировна, простите.
Ух ты! Мы знали, мы просто знали. О чем мы?
Ростик, это твой.
За два дня поставили.
Более девочка одна летает.
У меня, у меня не Да, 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 да.
Да, это моя доченька, моя доченька вообще-то.
Доченька Екатерина.
А это чья? Всем спасибо. А ну покажи.
Ой, точно начинаю. Ой, нет, не надо. А мы заняли первое место!